Товариство, всім доброго дня. Компанія ЕНЕРАГРО. Маємо на огляді у нас бюджетний комплект для перекачки дизеля. Наголошую, дизеля, не бензину. Можна поставити на єврокуб. Маємо насос 12 вольт до 40 літрів на хвилину на крабіках для акумулятора. Всмоктуючий шланг 2 метра. Ось такий він армований, який не буде згинатися, ламатися. Тут у нас фільтр грубої очистки для шлангу, якщо вкидати в єврокуб через верх. Хомутики різні. Шланг 4 метра, опресований з двох сторін, з такими ущільнювачами. І пістолет роздавальний, механічний, тобто він без відсікача. Тут можна ставити положення, фіксувати його. І лічильник у нас електронний. Суперточності від нього очікувати не варто. Але погрішність 2% він буде показувати. Є можливість калібровки та подивитися загальний показник роботи. Тобто можна налаштовувати точність видачі. Ось такий готовий комплектик на єврокуб для заправки генераторів або якоїсь маленької техніки для невеликих об'ємів. Бюджетне рішення, буде працювати гарно.